27 березня пам'ять благовірного великого князя Київського Ростислава Михаїла. Видатний державний і церковний діяч XII століття святий Ростислав у хрещенні Михаїл був третім сином великого князя Київського святого Мстислава, братом святого князя Всеволода Гавриїла. З дитинства він відзначався відвагою та слухняністю. 1125 року Мстислав поставив сина князем Смоленська, головного міста племені Кривичів. Тут Ростислав виявив себе як захисник традицій народного віче. Він щиро переймався благоустроєм та незалежністю свого міста. Проте великим смутком для нього була необхідність брати участь у міжусобних війнах між князівствами. За темпераментом князь більше схилявся до мирної організаторської діяльності. Ростислав заснував у Смоленську єпархію, запросивши сюди єпископа Мануїла. Він збудував дві фортеці – Ростиславль, нині Рославль, і Мстиславль, названий на честь батька, і ще декілька міст на Смоленщині. 1159 року кияни запросили Ростислава на княжіння в Стольний Град. Він зійшов на престол у той складний період, коли напружено вирішувалося питання про автокефалію Руської церкви від Константинополя. Дебати продовжували чвари між князями та єпархіями, адже північ гостро протистояла церковній незалежності. Зрештою, напруження досягло масштабного розколу, коли в Києві діяли два митрополити – грек святитель Константин і руський Климент Філософ. Ростислав спершу вважав автокефалію небезпечною ідеєю за умов постійних міжусобиць. Та згодом він змінив свою думку і підтримав кандидатуру Климента і неодноразово звертався до Константинополя, благаючи благословення на його єпископство. Утім, марно. Ця зміна позиції князя була зумовлена впливом печерського чернецтва, що підтримувало автокефалію. Ростислав, який вів у своєму палаці життя подібне до чернечого, ставився до Печерської обителі із особливим благоговінням. У питаннях врядування він любив радитися із досвідченими монахами, особливо із настоятелем монастиря преподобним Полікарпом. По суботах і неділях Великого посту князь запрошував до себе Полікарпа із 12 братами і сам прислуговував їм за трапезою. В нього навіть була своя келія в Печерському монастирі, де він час від часу охоче усамітнювався.
1167 року Ростислав мусив відбути у Новгород, щоб примирити свого сина Святослава із його підданими. Князю вдалося це зробити, але у Смоленську він захворів і не встиг виконати своє давнє і палке бажання – прийняти постриг у Києво-Печерській обителі. На шляху до Києва 27 березня 1167 року святий Ростислав відійшов до Господа, зі сльозами читаючи на пам'ять відхідні молитви. Згідно із його заповітом, він був похований у Київському Феодорівському монастирі.